Коротка інструкція по онлайн-кабінету. Отже, ми маємо новини. В новинах нам відображається інформація щодо автоматів, можливо, якийсь буде не працювати. Нам тут буде відображатися інформація. Ми маємо вкладку «Оборот грошей», ми маємо графік, ми можемо продивитися наш оборот, ми можемо по дням продивитися, ми можемо по місяцю продивитися наш оборот по кожному автомату. Також у нас є вкладочка транзакції. По транзакціям ми можемо відслідкувати абсолютно кожну транзакцію за будь-який період часу. Тобто ми можемо за сьогоднішній день або вибрати період. Вчора, 7 днів, 30 днів або будь-який період. Вибираємо будь-який термінал. І ось нам за сьогоднішній день або за будь-який період часу у нас висвічується абсолютно вся інформація. Скільки було коштів внесено, яка була сума наданих послуг, який був проданий об'єм. Також ми можемо бачити, слідкувати по бонусним карткам клієнтів. Ми можемо проглядати інформацію, скільки вони поповнили, наскільки вони поповняють бонусну картку і скільки вони було списано з бонусної картки під час наливу води. Стани. По станам ми бачимо наші дії з терміналом будь-яким. Зараз, якщо він світиться зелененьким, значить все гаразд по терміналу. Якщо буде цей квадратик світитися червоним, значить є якісь несправності. Також ми можемо перезавантажити термінал, є дія, нажимаємо сюди, автомат перезавантажується. Ми бачимо температуру в терміналі, бачимо напругу, вся інформація висвічується ось тут. Також ми маємо вкладку «Бонуси». Якщо є бонусна система, ми бачимо абсолютно всю інформацію по нашим бонусним карткам. Ми можемо редагувати картку і ми можемо поповнити картку. Вводимо будь-яку суму, нажимаємо «Поповнити» і карточка поповняється. Людина підходить, вставляє в термінал карточку, карточка поповниться. Також у нас ще є така от послуга в транзакціях, є поповнення коштів. Якщо вдруг у вас монетоприймач не працює, чи ще щось сталося з терміналом, люди пишуть, що там не вносяться кошти, ми можемо поповнити дистанційно на будь-який термінал будь-яку суму. Тобто ми вибираємо автомат, вводимо суму і нажимаємо «Поповнити». І буквально через декілька секунд з'являються кошти на автоматі. Також у нас є вкладка «Конфігурації». По конфігураціям ми можемо заборонити термінал, якщо він не працює, щось з ним не так, люди позвонили, ви можете його заборонити, щоб люди не вносили кошти в апарат. Ми можемо налаштувати кількість імпульсів на літр.
Також ми можемо змінити ціну. Вибираємо ціну, нажимаємо. Ми можемо заборонити будь-яку воду, вода очищена або вода мінералізована, будь-яку з них. Також ми можемо окремо заборонити. Також ми можемо тут змінити ціну. Нажимаємо на ціну, нажимаємо на «Діслати», у нас змінюється ціна. Також в цій вкладці ми можемо змінювати по карточкам інформацію. Тобто ми можемо змінити бонуси, також ми можемо змінити кількість літрів за натискання. Тобто у нас зараз стоїть там на 18,9 літрів води 22 гривні 80 копійок. Це якщо водичка по гривні 20. Також у нас працює бонус у вигляді 20%. Тобто його так само можна налаштовувати ось тут. По будь-яким питанням звертайтеся по номерам телефону в кінці відео.